Пропоную до продажу трьохкімнатну квартиру в новобудові. Забудовник Данбуд. Кухня-студіо, велика простора, два великих вікна, котел двофункційний.
П'яна і сумна, водночас рану зірвалась, утекла, не закрив дверей.
Підсвітка. Перехід в санвузол.
Марно я шукав свого ключа, соромно мені, вибачай і мені.
Санвузол суміжний. Комунікації всі підведені. Також натягнутий гіпсокартон.
Не називай, ким би не була, я не той, кого ти прагнула.
Кімната. Підсвітка діодна.
Чому
Все повністю зроблено.
я все
Піднімаємося на другий поверх.
зламав,
Сходи бетонні.
віддав усе, що мав я за ніч, вигадав, вигадав, що літа вигадав, вигадав, і не думав, що програв.
Санвузол.
Ти трималася, я впав знову, вигадав, вигадав, що літа вигадав, вигадав, і не думав, що програв.
Душовий трап зроблений, підведений. Сантехніка, кімната,
Ти трималася, я впав знову.
вікна. Квартира виходить на обидві сторони.
Чиста як роса, навесні довго тебе шукав, у сні очі розкривав, марно в темряві.
І ще одна кімната з виходом на горище.